Літній туристичний сезон дві тисячі чотирнадцятого року характеризувався зменшенням в цілому пропускних операцій по особам з порівняно з дві тисячі тринадцятим роком на два відсотки. Якщо в дві тисячі тринадцятому році оформлено один мільйон двісті сімдесят сім тисяч, то в дві тисячі чотирнадцятому один мільйон двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пасажирів. Але відмічається збільшення перетину кордону громадянами України на п'ять відсотків. В дві тисячі тринадцятому році відмічено біля вісімсот тисяч пропускних операцій відносно громадян України, в дві тисячі чотирнадцятому році вісімсот сорок тисяч пропускних операцій. По іноземним громадянам перетин кордону зменшення на тринадцять відсотків. В цьому році ми також приймали та офо-, здійснювали паспортний контроль відносно автопробігу Garbage Run. Було максимально короткі стислі терміни, оформлено до чотирьохсот транспортних засобів, забезпечено їхній паспортний контроль, взаємодію з суміжною державою, з прикордонними та митними службами, а також митними службами, звичайно ж, У-, України. Негативним фактором, який ми неодносово, неодноразово наголошували і намагалися уникнути цього негативного фактору, це непропуск неповнолітніх. Незважаючи на масу публікацій, які ми робили стосовно порядку пропуску неповнолітніх громадян в інтернет-виданнях, по телебаченню, звертали увагу на вимоги законодавства з цього питання, а саме постанова Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. В цьому році не пропущено протягом літніх місяців сто тринадцять неповнолітніх громадян. Щодо оформлення транспортних засобів, то їхня кількість характеризувалася збільшенням на чотири відсотки. В тринадцятому році оформлено чотириста п'ятдесят шість тисяч транспортних засобів, в чотирнадцятому році чотириста сімдесят три тисячі транспортних засобів. Якщо по категоріям, то збільшення відбулося на, по легковому транспорту на дев'ять відсотків, і зменшення відбулося по автобусам на сімнадцять відсотків. Автобусів в тринадцятому році оформлено п'ять тисяч шістсот двадцять вісім одиниць, в чотирнадцятому році чотири тисячі сімсот чотири одиниці. Також на двадцять три відсотки відбулося зменшення по пропускним операціям вантажних транспортних засобів. Безпекова складова охорони державного кордону залишається основою нашої діяльності. За три місяці під час пропускних операцій було виявлено чотири підроблених паспортних документа.
Громадян. В дві тисячі тринадцятому році було таких два випадки. Виявлено п'ять випадків використання громадянами чужих документів, в дві тисячі тринадцятому році три випадки. Виявлено вісімдесят один випадок недійсних документів, вісімнадцять технічно несправних документів. Також в ході оглядової роботи спільно з митними органами на діль-, в пунктах пропуску, про яких я зазначав, було виявлено чотири одиниці зброї, тридцять шість боєприпасів. Виявлялися також психотропні речовини, наркотична речовина, а також товари, які були приховані від прикордонного та митного контролю в сімдесяти восьми випадках. Також виявлявся транспортні засоби, які рахувалися викраденими на території суміжної держави. Звичайно ж, найбільшими пропускними операціями відмічаються пункти пропуску Чоп-Тиса та Чоп-Ужгород. Проблемними питаннями залишаються в нас це все ж таки розширення прикордонного руху за рахунок будівництва і реконструкції існуючих пунктів пропуску. Є багато планів державного значення, це і по розбудові пункту пропуску Ужгород, а також будівництво нових пунктів пропуску. По словацькій стороні відбулося реконструкція, як ви знаєте, пункту пропуску напроти нашого Малі Сельменці.